Дорогі радіослухачі, дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Новин досить багато, тому пропоную відразу переходити до формату запитання-відповідь.
Московський рубль стає більш дерев'яним. Падіння рубля пов'язане з запуском «Орєшніка», тобто ліщини по-українськи, чи з іншими факторами?
Ну, я думаю, що з запуском так званого «Орєшніка» воно не пов'язано, хоча і стосовно самого запуску є чимало різних запитань. Але давайте про все по порядку. Коли ми говоримо про рубль, то принаймні станом на вчора він вже перетнув позначку 114 рублів за долар і наближався до 115, наскільки мені відомо. І я підозрюю, що це падіння може відбутися ще набагато-набагато більше. Різні експерти...
Але це офіційний курс, а чорний ринок так.
Так, це саме офіційний курс. Ну, коли ми говоримо про таку державу, як Московія, то там все настільки централізовано, настільки авторитарно, що говорити про те, що десь курс буде інший, ну, воно не надто насправді приходиться. Але це насправді не суттєво. Багато хто говорить, що от, ну, це нарешті почали працювати старі санкції, і от нові санкції, от нарешті там Байден щось придумав і нові санкції запрацювали. Такі думки в мене викликають тільки сміх і, м'яко кажучи, скептицизм, тому що, на мою думку, є одна ключова причина падіння рубля, і якщо ця причина продовжиться, а судячи з усього, вона мусить продовжитись, то це падіння буде набагато сильнішим. Дональд Трамп постійно говорив про те, що якби він був президентом, Росія би не напала, зокрема тому, що в Путіна не було би грошей на війну. І, власне, в каденцію Дональда Трампа там один барель відповідної нафти, відповідного сорту, коштував $40 за барель, а в каденцію Байдена почав коштувати 120. І, власне, відповідно на цій різниці якраз і наповнювався московський бюджет, і Московія отримала гроші. Московія з часу повномасштабного вторгнення розігріла свою економіку, зробила величезні вливання в ВПК і так далі. І ті вливання вона мала можливість робити і потім підтримувати все на належному рівні, продовжуючи отримувати надприбутки від продажу нафти, від продажу газу. Але в першу чергу від продажу нафти. Там різниця, мені здається, чи в 17, чи в 18 разів більше отримується грошей від продажу саме нафти. І зараз аналітики біржові і ті, хто займаються видобутком нафти, вони знаходяться в очікуванні перших кроків Трампа на посаді, і вони всі очікують, що дійсно ціна на нафту буде опускатися. І, власне, в очікуванні цих процесів якраз і відбуваються такі негативні речі для Путіна і позитивні речі для нас. І я дуже надіюся, що ця тенденція буде продовжуватися. Взагалі, насправді, попри те, що інавгурація ще не відбулася, вже відбулося чимало речей, і навіть скачки акцій в різних компаній, там Збільшення вартості акцій, якими володіє той же Ілон Маск, і ще багато-багато різних цікавих процесів запустилися. Ті процеси, вони певною мірою вказують на виродженість нашої економіки, те ж саме зростання, до прикладу, біткоїна, наприклад. Але вони в будь-якому випадку в теперішній системі відбуваються незалежно від нашої волі, і їх треба враховувати. Ну, зараз ця тенденція все-таки, на мою думку, є дуже-дуже позитивна.
Так, пане Назаре, то яким чином Трамп може знизити ціну на нафту? Залученням арабського світу, можливо?
Само собою, що буде і залучення арабського світу, але в першу чергу це буде нарощення свого американського видобутку, добудова нафтопроводу з Канади, які логістично досить важко продавати нафту в якісь інші куточки світу, розробка нафти на шельфі, розробка нафти на Алясці. Тобто там є насправді чимало технологій, і, власне, для американської економіки також, ну, ті ж самі республіканці писали, що енергетика – це одне із ключових, ну і, власне, американські громадяни це підвищення ціни на собі особисто відчули.
Але це ж довгострокові перспективи, як думаєте?
Ну, чому ж довгострокові? Розгортання масштабного виробництва – це, звичайно, довгострокове, але нарощування тенденцій – це насправді буквально впродовж одного-двох кварталів вже відбудеться.
Зрозуміло. То що ж відносно запуску міжконтинентальної ракети?
Відносно запуску, досить цікава з'являлася інформація, тому що, ну, путінська пропаганда вся кричала з розряду «Апокаліпсис, ви всі помрете, у нас страшна суперзброя» там і так далі. І дійсно, якби ця ракета нова, і дійсно всі очікували, що ж відбудеться, але мене особисто здивував такий достатньо цікавий факт, що путінська пропаганда для ілюстрації свого удару по Південмашу в Дніпрі використала минулорічне відео. І в мене виникло просто логічне запитання, а як так може бути, якщо така суперракета, ви цього не зафіксували, не змогли зробити. А далі вже почали з'являтися інші деталі. На наступний день після удару з'явилися супутникові знімки самого Південмашу, і виявляється, що завод не зруйнований. І, відповідно, виходить, що це була або імітація, або, як вже кажуть певні інженери, західні військові експерти, в першу чергу британці, що конкретно ця ракета, яка була використана, що вона не здатна нести великий боєзаряд. І що її потрібно допрацьовувати, і на допрацювання потрібен час, що вона якби має певні свої гіперзвукові властивості, розкладається на частини, але не несе тої фатальної загрози, яку так розрекламувала кремлівська пропаганда. І судячи із результатів використання цієї ракети в Дніпрі по Південмашу, то воно може так і виглядати. Хоча, знову ж таки, це не виключає можливої наявності в Путіна модифікацій, інших модифікацій цієї ж ракети чи інших ракет, які можуть бути достатньо небезпечні. Знову ж таки, Московська імперія в своєму теперішньому вигляді в будь-якому випадку є ядерною державою, і це треба враховувати, і озброєння в них є потужне, загрозу вони становлять, але конкретно цей «Орєшнік», яким так всі лякали після того, коли західні військові аналітики з ним розібралися, після того, скажімо так, пішли достатньо стрімкі реакції. Рада Україна НАТО висловила рішучу підтримку Україні, сказала, що буде допомога надаватися стільки, скільки потрібно, і там відбувалися розмови напрацювання інструментів, вже завершальний етап напрацювання інструментів щодо передачі 40 мільярдів доларів від заморожених московських активів і нарощування передачі озброєння від країн-партнерів. Ну і, в принципі, кожна держава, залежно від своєї ролі, вона індивідуально реагувала на ці удари, але фактично цей перший страх, породжений путінською пропагандою, він пройшов, і потім я б сказав, що ми спостерігали таку достатньо холоднокровну реакцію.
Ще, пане Назаре, слід зауважити, що після оцього запуску, який був успішним, тобто він прилетів, все-таки було влучання, були ще дві тривоги, і телеграм-канали повідомляли нам, що є ще два запуски, але щось нічого не відбулося. Пригадуєте це?
Ми не знаємо насправді.
Так, ми не знаємо, але було.
Так, було хронологічно, і навіть стосовно моменту прильоту ми не знаємо, що саме прилетіло і як воно відбувалося. Ну, принаймні, я цього оригінального відео не бачив, а те відео, яке активно поширювалося, це було відео минулорічне із вибухами. Тому ну, я на даний часу не володію цією інформацією. Стосовно інформаційного поля напередодні використання цієї ракети, то була достатньо цікава інформація, тому що дипломатичні відомства західних країн, вони вивезли своїх дипломатів з Києва, очікуючи, що буде відбуватися цей удар, і, в принципі, вони продовжують це очікувати в різних телеграм-каналах, в військових розсилках, в розсилках між військовими офіцерами.
Угу.
Всі казали бути в стані підвищеної бойової готовності. А з одного боку, з іншого боку, в той же ж день, наскільки я пам'ятаю, головне управління розвідки видало інформацію, що це технологія, що це московське ІПСО. Така ситуація достатньо, достатньо цікава і неординарна.
Угу. Так, про це свідчать граматичні помилки, було написано.
Так.
Так, ну, але діти ходили в школу, в садики дитячі, тому якось це було незрозуміло. Що ж, пане Назаре, давайте перейдемо до наступної теми. Трамп призначив спецпосланця з питань України та Росії. Це генерал у відставці Кіт Келлог. Що скажете про цю людину?
Я на це призначення дивлюсь дуже оптимістично, тому що я переглянув кілька фрагментів відео із його виступами і рекомендую їх переглянути нашим слухачам і нашим глядачам. Перший із фрагментів – це в січні 23-го року після відвідин України. Відставний генерал тоді на Fox News давав свій коментар, і цей коментар чергувався із кадрами із знищених цивільних об'єктів, знищених шкіл і так далі. Він тоді зустрічався по своєму приїзду в Україну. Він зустрічався, зокрема, з мером Києва Віталієм Кличком. І в нього був певний достатньо бойовий настрій. І цей бойовий настрій, ну, емоційний, скажімо так, він використовував слова геноцид, військові злочини, прямо про це говорив. Це є перший момент. Трохи пізніше, мені здається, місяця через 4, через 5 після цього відео є інший фрагмент, в якому він після контрнаступу, в якому він каже, що саме Харківської контрнаступальної операції, в якому він каже, що якби адміністрація Джо Байдена і ми всі західні партнери українцям надали достатню кількість зброї, ракет і так далі, то тоді при переходженні в Херсон Збройні сили України могли б дійти майже до Маріуполя. І він каже, ми були зобов'язані це зробити, але ми не зробили. І це він ставить вину саме на західних партнерів в цьому своєму інтерв'ю. Коли вже мова йде про час ближчий до теперішнього, про вересень 2024 року, вересень-жовтень, то достатньо помірковані розмови ми чули від пана генерала, і в цих поміркованих розмовах він казав, що ми мусимо досягнути результату, який потрібний нам, який потрібен Україні, але при цьому водночас, це я спрощую, ми мусимо враховувати те, чому в Росії в свій час програли і Наполеон, і Гітлер. Ну, якщо дуже спрощено, в нього якась цитата буквально з використанням і прикладів Наполеона, і прикладів Гітлера є. І, ну, це означає, що ми принаймні будемо мати справу з людиною, яка холоднокровно і чітко це все аналізує. Проте в будь-якому випадку треба пам'ятати, що мова буде йти все рівно не про самостійну геополітичну діяльність, а про виконання програми і завдань, які буде ставити новообраний президент Трамп.
Генсек НАТО Рютте заявив 27 листопада, що Україна не має достатньої сильної позиції, щоб розпочати переговори про припинення війни з Росією, і сказав, що будь-яка угода повинна не дати росіянам отримати те, що вони хочуть. А коли Україна мала сильну позицію
Україна мала сильну позицію після завершення Харківської і Херсонської контрнаступальних операцій. Тоді в нас була максимально сильна позиція, і якби тоді у нас було більше озброєння, якби адміністрація Байдена виконала закон про ленд-ліз, якби наші всі єрмаки і соросята, і їм підконтрольні люди не кричали, що ленд-ліз нам не потрібен, про це не можемо забувати, включаючи представників нашої дипломатії, зокрема в Сполучених Штатах Америки. Якби тоді нам почала постачатися зброя, причому Джо Байден мав інструменти всі, виходячи із законодавства, для постачання зброї нам безкоштовно, то результат був би зовсім-зовсім інший. Тоді ми були максимально сильні. Після того розпочалася максимальна пропаганда на межі з істерією про те, що от буде контрнаступ. Від анонсованого контрнаступу ми всі очікували, що буде приблизно щось таке, як під час Харківської операції. Але часу пройшло дуже багато, озброєння нам в достатній кількості не надали, перевага Московії в повітрі була тотальною, і Московія ще й цей час використала надзвичайно продуктивно, тому що коли вони будували свої укріпрайони, заміновували все і так далі, ну то це виявилася така фундаментальна глибока робота. Стосовно того, як в нас розкрадалися гроші на фортифікаційних будівництвах, не мінувалося те, що треба мінувати, чому до цього часу не було підготовлено, до прикладу, до оборони Запоріжжя, яке багато хто вважає стане наступною мішенню путінської армії. Цих питань насправді є чимало. Проте, повертаючись до фрази генерального секретаря НАТО, ця фраза для нас є надзвичайно позитивна. Чому? Тому що, по-перше, вона фіксує позицію НАТО, а по-друге, генсек Рютте, він говорить її після того, як у нього пройшли перемовини із Дональдом Трампом. А це означає, що це узгоджений майбутній курс НАТО. Це означає, що тих страшилок про примус України до капітуляції, як розповідали, що їх насправді не буде. Хоча я підозрюю, що саме в даний момент часу ще до кінця не існує рецепту ні в кого, рецепту чи сценарію, як, власне, ситуація буде розв'язуватися.
Пане Назаре, але якщо в Україні буде пріоритет, то Росія згодиться на переговори, на умови.
Тут питання в тому, тут дуже багато є умовностей. Все буде залежати від того, наскільки в нас багато буде озброєння, який в нас буде стан армії, який в нас буде моральний дух суспільства, тому що зараз панує тотальна деморалізація. Знову ж таки, можуть включатися міжнародні фактори. Зараз надзвичайно активізувалася можливість Активізувалось обговорення можливості введення іноземного військового контингента. І цілком може бути, що в рамках якоїсь мирної угоди, до якої заштовхнуть Україну і Росію, буде створюватися якась буферна зона, де будуть знаходитись іноземні війська. Причому про це говорить і президент Франції Макрон, і зараз вже почав говорити прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Тобто <clears throat> ситуація ще не визначена, але варіантів розглядається багато.
Тепер наступне питання. Іноземні війська та адміністрація президента України Володимира Зеленського.
Що саме ви маєте на увазі?
Як ставиться наша влада до іноземного війська?
Володимир Зеленський в свій час з незрозумілих причин абсолютно відкинув цю ініціативу Еммануеля Макрона, що, на мою думку, було абсолютно неправильним. Неправильним це не означає, що я вважаю, що нам критично необхідні ці війська. Зараз, можливо, і необхідні. В той час, коли вперше почали лунати такі пропозиції, в нас такої потреби не було. Але з точки зору дипломатії, ви знаєте, там є різні анекдоти, і ці анекдоти сходяться на тому, що в міжнародній дипломатії ніхто не каже слово «ні». І, відповідно, особливо, якщо мова йшла про допомогу, тут Володимир Зеленський повинен був в певних сенсах грати і казати, так, можливо, там ще щось. Ну, знову ж таки, ми дуже багато умовностей можемо розглянути. Ключова проблема з теперішньої війни, я вважаю, в тому, що Україна, влада в Україні не виконала своє домашнє завдання. Точніше так, влада його і не збиралася ніколи виконувати і працювати в інтересах українського народу. Ми, як українці, ми не виконали своє домашнє завдання. І це є ключова причина всіх негативних наслідків, які ми отримуємо. Тому що навіть поведінка західних партнерів за умови, якщо б ми всередині навели лад, за умови, якщо б ми дійсно все мобілізували для захисту, активізували все, що можна, своє виробництво там і так далі, і так далі. Мобілізація всіх без винятку сфер, а не те, що відбувається зараз, то була б зовсім-зовсім інша ситуація.
Пане Назаре, перейдемо до наступної теми. Адміністрація Байдена закликає Україну знизити призовний вік. Про це пише Associated Press та Reuters. Джо Байден не встигає передати Україні всю допомогу, передбачені проголосованим Конгресом пакетом допомоги розміром 61 мільярд доларів. Тобто вони не встигають, але нам потрібно мобілізовувати ще більше. І тим більше молодих хлопців.
Ви розумієте, я вважаю поведінку Джо Байдена, адміністрації Байдена, однією із найцинічніших відносно України, відносно всього. І навіть та ганьба, яка була зроблена в лютому 24-го року, коли держава, яка найсильніша держава світу, яка є гарантом нашої безпеки, вивозить свої дипломатичні відомства з Києва, Ну то, а як це так? Знову ж таки, з іншого боку, ми повертаємось до того, що ні Турчинов, ні Порошенко, ні Зеленський не активізовували Будапештський меморандум і не вимагали його виконання. А зараз, коли мова йде про зниження віку мобілізацію, коли ми говоримо, що це заяви з боку адміністрації Байдена, це виглядає особливо цинічно. Чому? Тому що ці затримки із озброєннями були постійними. Тому що ще станом на місяць тому, трошки більше місяця тому, коли Володимир Зеленський давав прес-конференцію для представників країн Північної Європи, він сказав, що Україна отримала 10% від цього пакету допомоги. Від пакету допомоги, який надзвичайно активно використовували в своєму піарі Демократична партія, в тому числі в піарі передвиборчому в рамках боротьби із республіканцями, зокрема за крісло президента. А ми цього не отримали в той час, коли в нас на фронті дефіцит всього. Знову ж таки, ми знову можемо повернутися до того, що а де наше виробництво і що для цього зробила влада, і можемо розглянути той же ж самий страшний скандал із бракованими мінами, який зараз розгорається, але все по порядку. Коли ми говоримо про питання зниження віку, ця тема, вона потребує набагато глибшого опрацювання, ми її в рамках навіть одного ефіру повністю розглянути не можемо. Можливо, ми присвятимо повністю окрему передачу цьому <clears throat> питанню, тому що мова йде в цілому про виживання всього українського народу. І абсолютно всі фактори, все комплексно ми повинні співставляти із тим, чи це сприяє виживанню українського народу, чи ні. Величезна кількість дій влади, які були зроблені, вони були спрямовані проти, насправді, зменшували нашу чисельність, збільшували набагато кількість жертв, які відбулися, які могли не відбутися, кількість пролитої крові і так далі. Коли мова йде про 18-річних, то ми повинні дивитися на свій генофонд, генофонд українського народу, в перспективі 30, 40, 50 років. Які це будуть наслідки. І це насправді надзвичайно, надзвичайно важливо, і це речі, які можна і потрібно прогнозувати. І з точки зору математичної статистики, і з точки зору теперішніх тенденцій, і з точки зору тих тенденцій, які можуть бути в майбутньому. Але навіть коли ми говоримо про ці розмови, то треба розуміти, що розмови про зниження віку мобілізації, вони є фрагментами більшої розмови. Конкретно в даний момент часу перед нами вже дуже давно і дуже гостро, і дуже боляче постає питання, що важливіше для українців – люди чи території? Ця дилема, на яку ми холоднокровно повинні були почати шукати відповідь ще в 2022 році. Але нас дуже довго, дуже сильно заколисували. Якщо подивитися теперішній ура-марафон, то в нас на ура-марафоні також майже перемога. От завтра вона майже відбудеться. І немає того, що зараз путінські війська по 100, по 200 квадратних кілометрів за тиждень української землі собі окуповують щотижнево впродовж останніх 2 місяців. Ніби цього і немає. І оце заколисування, воно відірвало нас від реальності. Це не означає, що ми повинні відмовитись від чогось. Ми не повинні відмовлятися від своєї землі в жодному випадку, але ми повинні дуже холоднокровно, прагматично, з точки зору розрахунку виживання українського народу, розглянути всю ситуацію, яка є, і зробити все необхідне зі свого боку, для того, щоб в кінці кінців, в майбутньому ми могли все повернути. Але потрібно аналізувати тут ситуацію тут і зараз.
Дякую, пане Назаре. Будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного вам дня, до побачення.
Дякую всім, гарного дня.